І як бути, коли не робиш сьогодні те, що треба задля щасливого майбутнього? Це ілюзія. Ти не знаєш, яке твоє щасливе майбутнє. Робити задля щасливого майбутнього – це бути щасливою сьогодні. Якщо ти хочеш щасливе майбутнє, ти створюєш себе щасливу сьогодні. Все, що інше, я не роблю сьогодні того, щоб задля свого щасливого майбутнього. Дівчатки, тут я зараз всіх приземлю, це морковочка, яка висить там дуже далеко, яка нав'язана сто відсотків там якось поколінням і соціумом чи ще чимось. І ти, як лошадочка за морковочкою, біжиш і думаєш, що сьогодні ти пробіжиш, завтра пробіжиш, післязавтра будеш бігти за цією морквиною, а найчастіше, коли ти за нею добігаєш, то ти потрапляєш в фрустрацію, в дуже велике розчарування, тому що це не твоя морквина там висить, а когось іншого. Треба знайти свою морквину. І тоді до цієї морквини тобі не треба бігти, тобі не треба сьогодні напрягатися, щоб в тебе було щасливе майбутнє, бо сьогодні твоє щасливе.